Поїхали. Друзі, страшенний, страшенний терор в Україні. Е, Дніпрогес підбили. Як ми говорили з тобою минулого разу, що там буде, ти сказала, що буде поранена. Питаємо тебе тоді так, Оль. Ці прильоти на Дніпрогес, наскільки вони серйозні? Ми можемо так сказати? Наскільки це ле-, м, відновлювано? М, чи зашкодили так, що воно прорве там через тиждень? Тому що, якщо прорве, то там хви там по дві-, до дванадцяти метрів підніметься вода скрізь, ну це там просто страшне.
Мгм.
Я там прочитав, мене аж, аж знаєш, вуха просто горіли і волоси піднімались дибом. Пи-, давай спитаємо, оці прильоти, вони дуже пошкодили Дніпрогес чи ні?
Це ж відносно добре. Давай я гляну, чи зможемо ми, як це, поновити, можливо, роботу.
Залагод, на, давай так, як, добре, в якому стані зараз Дніпрогес?
Да.
Давай спитаємо.
Давай, в якому стані сьогодні Дніпрогес? В якому стані? Та ну, блін, що в якому стані? Ти бачив цей кошмар? Оце як мені показувало, це покоцана оця стіна, оця дамби, от, блін.
Да.
От що це збувається, розумієш, а все інше, там, де перемога, ура, товариші, і е, Путін, е, наконец-то предан земле, вибачте, е, не стається досі.
Ну то що?
Ну чому так?
Давай, давай, кажи.
Чому?
Давай, давай так, давай, давай хоч так почнемо.
Добре, давай, наскільки...
От просто почнемо. В якому стані зараз Дніпрогес? От просто цікаво.
Да, я п- пам'ятаю, давай, в якому стані Дніпрогес сьогодні? Ну, в руйнівному. Але, але не померла. Не померла.
Угу.
Ем, дивись, так, є руйнування, є е, втрати, є ситуація, де ай-яй-яй, е, мамочки. Ну, тобто, так, питань нема, все. Але е, база, основа, те, що відповідає за стабільність, те, що відповідає за фундамент, воно знаходиться в цілому стані.
Угу.
Ну, тобто, воно встояло, воно е, міцне, воно потужне, воно навіть працю-, працює чомусь, мені хочеться сказати.
Угу.
Е, давай так, чи, е, буде погіршення ситуації? Давай так, чи буде погіршення, чи покращення?
Давай так.
Да, давай так подивимось.
Давай.
Угу. Давай так, погіршення. Ем, нам про щось не кажуть. Е, давай, по-перше, все рівно, ну, ще раз.
Да.
Стоїмо, вистояли, встояли, і, і все нормально, і ще сто років простоїмо. Але іде якесь, е, ну, я не можу сказати, що воно приховане, але про це якось чи то не розповсюджується. А, все ж таки є якась, е, втрата така, не, е, та, яку не можна поновити, вона не масштабна, вона якась локальна. Ну, тобто, ну, це як частина якась втрачена, втрачена назавжди.
Поновити її неможливо. Ну, оце якась частина, розумієш? Ну, тобто не вся, е, ну, там скільки, я не знаю, там чотири-п'ять якихось потужностей, да, а якась, е, ну, частина, частина чогось одного, вона якось знищена. Її поновити неможливо, але її буде замінено.
Замінено.
Е, натомість щось, е, с-, ну, щось натомість буде і швидко, розумієш, і це буде швидко. Ну, тобто це поновлюватися буде швидко, і все ж таки її поновлять. Чи запрацює знову Дніпрогес, е, в такому масштабі, в такому обсязі, як до сьогоднішнього, да, ранку, ночі?
Як було.
Все-таки якась трансформація, все-таки якась заміна. Знаєш, ну це як перекидують, е, навантаження. Ну, тобто щось там, там будуть наші, е, спеці, там наші професіонали будуть, е, ламати голову, і все ж таки вони до-, ну, досягнуть, е, відповіді і рішення. Ну, тобто рішення буде знайдено, е, велике, ну, тобто стосовно саме, е, стосовно саме от пр-, роботи, ну, тобто як воно функціону-, дякую, да, от саме функціонування.
Мгм. Функціонування, функціонування, да.
Але, ну, не сьогодні, не завтра.
Давай так.
І,
Ця Дніпрогес один і два, вони в от в майбутньому найближчому працюватимуть?
е, там два, два, дві їх, да?
За да, тому що потрапили в Дніпрогесі один і вище нижче, поняли? Вони в два ці потрапили. Ну, так принаймні кажуть, я там не був ніколи, не знаю. Так по фотографії говорю. Тепер питаю, оці Дніпрогес один і два, як вони будуть працювати до кінця двадцять четвертого року взагалі?
Чи будуть працювати, е, Дніпрогес один і Дніпрогес два до кінця року? Чи будуть функціонувати, працювати Дніпрогес один і Дніпрогес два? один, два. два запрацює.
Мгм.
Два запрацює, тому що на два йде, е, прям активна, е, ну, активне розрахування, тому що тут ставки робляться саме на два.
Ну, ну, да.
А один – вкладання грошей і полагодження. Ну, коротше, боротьба з, е, проблемами буде відбуватися фінансово, фінансово будуть вкладатися в першу, а запрацює друга.
Мгм.
І тут карта роботи, розумієш? Ну, тут саме карта роботи.
Мгм.
Так, сьогодні це неможливо, от саме сьогодні. Але, е, давай так, до кінця весни, чи запрацює, е, друга, е, як це, друга Дніпрогес, да?
Давай. Дніпрогес, от, типу, да, да.
Дніпрогес два, чи запрацює друга Дніпрогес? Раніше. Да.
Угу. Да, запрацюємо, да.
Ну, слава Богу. А тепер давай так.
Не, от і не, ну,
Що?
повернутися до минулих потужностей, дай так я спитаю. Да, да. Повернення, е, робота, стабільність, е, керівництво. І тут за цей Дніпрогес, я тобі скажу, що якийсь імператор вже стріли пустив е, туди, звідки воно прилетіло. Тобто там вже за Дніпрогес вони вигрібають щось.
Ви показали мені воду. Давайте я под- я хочу ще раз запитати про Дніпровську ГЕС, яка була вже, у- ну, поп- вони туди попали. І я, знаєте, там мене таке одразу було відчуття, що вони наче дорогу собі пробивали, тобто шукали шляхи. Яка на сьогоднішній день загроза е, Дніпровській ГЕС, і якщо є, то яка?
Есть на сегодняшний день загроза Днепровской ГЭС, соз- ну, состо- в плане, в плане переворачивается карта, есть.
Да.
Э, Есть загроза Днепровской ГЭС. Да, к сожалению, башня пада- падает, представляете?
Мати рідна.
Загроза идет серьезная. Понимаете, что? Да, видите, идет.
Нічого собі.
И с- и они, смотрите, они, заразы, знают. Знают, как бить. Вот в чем дело.
Ні, давайте. З- Те, що вони знають, як бить, це вже їхнє діло, тому що це їхня робота.
Не, ну дело в том, что, понимаете, тут идет карта защиты, да, у меня, сейчас я вам покажу, где она.
Мгм.
И дальше стоит иллюзия, то есть п- попытка обойти защиту.
Давайте тоді подивимося, е, що в них реально програється на найближчий час по Дніпровській ГЕС?
Что будет с, э, с, с Днепровской ГЭС?
Да.
Что будет с Днепровской ГЭС? Выстоит Днепровская ГЭС. Выстоит Днепровская ГЭС. Карта выбора. Опасность есть. Фу. По итогу выстоит. Должна выстоять. И не, не один раз они туда будут целить. Я не вижу здесь, да, э, попадание может быть опять что-то где-то, но э, по итогу
Мгм. Давайте так, ви, ви бачите по, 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 на, на, по, по, ну, там, по сухому залишку, там взірвали, вода потекла, затопила, велика вода.
Вода, затопление от Днепровской ГЭС есть? Затопление от Днепровской ГЭС есть? М, Создать сложности хотят. Видите, создать сложности. Желание у них А, прорыв воды будет, большой воды будет. Слава богу.
Нема, да?
Спрашивают, п прорыв большой воды, карта по повешенный идет.
Угу.
Ну, я не вижу, я уже смотрела, я не вижу больше, слава богу. Ну, очень внимательно. Я вас прошу, все буквально будьте очень предельно внимательны.
Давай тоді спитаємо, якщо води не бачить, і не бачить, дай Бог, слава Богу, яка ж тоді шкода буде нанесена їй? Тому що дивіться, один...
Давайте, понимаете, что там есть же еще какие там писали, что там г вот я забыла, мне писали в комментариях, что там есть еще какая-то по Днепру.
А, ще трошки нижче, а яка з нею в, в одній наче зв'язці, да, працює?
Что Да, вообще то, что касается Днепра, вот вот этого каскада. Прорыв воды будет? Прорыв воды будет? Каскад. Прорыв воды будет? Прорыв воды. Заразы, очень хотят. Ну, понятно, что хотят. Карта выбора. Будем надеяться на лучшее. Я не вижу здесь катастрофы прямо критической такой.
Угу.
Будем надеяться. Что удержит.
От так, от так, бачите, це так страшно, що, наприклад, вона ж була зруйнована в сорок другому році росіян, ну, радянською владою, і знову в неї така доля. В неї яка, що це, може, в неї якась така карма погана в самої цій станції, ну, цій, ну, гідроелектростанції, самої цієї споруди. Давайте спитаємо.
Ну, давайте посмотрим. У этой споруды карма плохая? Карма плохая. Карма. Здесь, э, нет, здесь дело не в карме. Здесь, конечно, э, слава богу, дело в наших ребятах, которые будут прилагать все все усилия.
Слава Богу, Господи. Та ви що, да.
А с другой стороны, дело в предательстве.
Боже, я не знаю, цих людей жде, мені це найгірше покарання в світі, яке може бути, тому що це наскільки, ну, важлива споруда, і я просто не доведу Господь. Слава Богу, що все нормально, що там не, ви не бачите. Але давайте, друзі, просто донатьте на Збройні Сили України. Ми зараз маємо придбати автомобіль для одної з бригад, ваша підтримка важлива. Дивіться, слідкуйте, хто, давайте подивимося, одразу подивимося Запоріжжя, його околиці.
Щас, э, э, Дима, я я сегодня делала расклад на Украину на апрель месяц.
Е, да. Да.
И там вот прямо опасность висит. То есть опасность висит, что они какую-то, э, что-то нехорошее могут сделать. Я очень прошу обратить внимание всех, кто находится рядом с водой. М, то ли это море, юг Украины, то ли это Днепр, то ли это какие-то озера, речки, пусть это даже к что-то маленькое, будьте очень внимательны, в том числе.
Да. Угу.
Вот рядом с водой, всё, что связано с водой, с любой водой, идёт большая опасность.
Тобто це...
Мгм. Ну, я давайте тоді подивимося. Ми з вами були якось зробили, пам'ятаєте, розклад по всіх е, гідроелектростанціях на Дніпрі.
Да.
Але давайте от зараз подивимося. Там вище трошки е, Кам'янська е, гідроелектростанція. Давайте подивимося.
Вот за Каменскую мне говорили, о, писали, говорит, вы смотрите все, а вот Каменскую вы упускаете. Загроза, как она правильно, Каменская, да?
Кам'ян, Кам'янська, да. Це була Дніпродзержинська, мабуть, раніше, зараз вона Кам'янська. Тому що
Каменская, как она правильно? Э,
Кам'янська, е, ну, я думаю, вона називається Середньодніпровська по це, по, насправді. Тому що є її назва Середньодніпровська і Кремен, і Ки- е, Кам- Кам'янська.
Каменская.
Давайте Середньодніпровська, Середньодніпровська.
Среднеднепровская, Каменская, Среднеднепровская ГЭС. Идет ей опасность. Идет опасность ей. Идет дьявол. Идет дьявол. Да, тут есть ей опасность. И по итогу. И тоже предательство. Зараза, все везде, как куда ни кинься, везде предательство.
Ну, ми ж говорили з вами про цей Майдан три, про ці ПСО Росії російські. Вони все одно за гроші, люди, люди, мені здається, за гроші готові все зробити. І продати мати рідну, і все, почку.
Выстоит Каменская. Вот это Среднеднепровская споруда выстоит. Ну, большой воды, слава богу, я не вижу.
Боже, слава Богу. Слава Богу.
Но все равно, смотрите, так опасность есть тут, серьезная тоже опасность есть.
Давайте по сухому залишку, що там вдасться? Чи буде взагалі, чи просто як на, на, напружена атмосфера буде просто?
Большая вода будет. Среднеднепровская, Каменская ГЭС. Большая вода будет. Вода.
Друзі, ставте лайк, будь ласка. Ваша підтримка дуже важлива.
Ой, вот здесь вот опасно тоже такое, э, есть такая опасность. Но у них из хорошего, смотрите, из хорошего они, может быть, чуть-чуть, может быть, где-то чуть-чуть, потому что они, разочарование у них идет полностью.
Угу.
Желание огромное, разочарование. Вот зараза, ну что ж такое?
А ну давайте е, подивимося. Давайте подивимося Канівську, трошки вище підемо.
Средне
Канівське місто Канів.
Каневское водохранилище. Каневское водохранилище. Опасность тоже идет. Пла- в планах стоит, смотрите, в планах стоит.
Причем серьезно стоит. По итогу. Стоит. Ну, по итогу Каменская. Опасность идет достаточно серьезная.
Ой, не Ка-, Канівська, да. І з-, і там все йде, да?
Да, идет опасность. Э,
Ми зараз розберемо з вами тему цих блекаутів, тому що якщо вибити гідроелектростанції, мені здається, що це серйозно щось дуже.
Щас идет Каменская. Каменская выс-, о, Каменская, м, как ее? Да.
Ні, це Канівська, Канівська.
Каневская, Каневская. Каневская выстоит. Каневская выстоит. Тоже, блин, тоже, видите, предательство.
Друзі, це прям...
Тут тоже идет предательство. Именно из хорошего тоже разочарование у них большая, да. Работа. Чуть-чуть, уж, ну, есть, есть тоже опасность, здесь есть. Но большой воды я, слава богу, не вижу.
Е, друзі, е, там ось Ланочка пише, це прямий ефір, це прямий ефір. Але незалежно від прямого чи непрямого, це інформація, яку ви бачите, вона свіжа, сьогоднішня, сьогодні двадцять восьме. Тому, будь ласка, поставте лайк, підписуйтесь на наші канали, коментуйте і пишіть, звідки дивитесь, і донатьте. Добре, подивимося тоді з вами Кременчуцьку.
Вот это вот, да, мне тоже она.
Е, так, Кременчуцька, вона в місті С-, е, в місті Світловодськ.
Кременчугская ГЭС. Кременчугская ГЭС. Опасность для Кременчугской ГЭС. Тут тоже, заразы, предатели поработали. По итогу. Вот здесь есть опасность, но небольшой воды. Паж это м-, э, и здесь паж кубков.
Угу.
С-, но это небольшая вода, если что, небольшая.
Угу. Угу.
Ну, с-, тут серьез, тут серьезная опасность идет.
Окей.
Я не буду говорить больше, чтобы, м, э, это не то, что <clears throat> я не хочу кого-то пугать. Я не хочу, чтобы какая-то информация ненужная попала, э, агрессору. Просто надо знать, что какая-то небольшая вода может быть здесь. Вот именно показывает.
Ну, дивіться, а як, а якщо поди-, порівняти по, по небезпеці, що ми дивилися Дніпровську ГЕС, і оцю і Кременчуцьку, от що б ви скажете?
Днепровская ГЭС.
Де, ну, тому що ви, ви тут так прям задумали.
Где больше опасность? Днепровская ГЭС большая опасность. Э, Кременчугская ГЭС большая опасность. Кременчужская, здесь дьявол выпадает. И тут, да, тут они Но опять же та же карта. То есть, видите, мощные такие могут быть, мощные удары сильные.
Мати рідна. Ну, давайте так, подивимося. Ну, зіб'ють же ж, надіюсь. Тому що дивіться.
Ну да, тут защита работает, да. Если что, смотрите, по пажу это немного всё-таки.
Мгм. Ну, дивіться, ну реально, якщо так говорити по-серйозно, вони зараз там готуються, росіяни, до блекаутів наших, щось там будуть собі робити, не доведи Господь, не щось вдасться. Ну, ну, як правило, нічого не вдасться, але ну, вони реально йдуть ва-банк, виходить, то вони готові, значить, навіть знищувати величезні інфраструктурні об'єкти, тобто їх нічого не зупиняє, по суті. Правильно я розумію?
Ну, это, знаете, как не доставайся ты никому. М, сделать как можно больше, э хочется выразиться.
Боже, які гниди. Боже, просто гниди.
Понимаете, Дима, опять же, вот здесь опять мы когда смотрели Днепровскую ГЭС, они пользуются тем моментом, что за Каховскую им ничего не было.
Да.
Соб в как бы озабоченность выразили и всё.
Мгм. О, Боже, коротше, друзі, ставте лайк, будь ласка. І я вас дуже прошу, якщо ви вірите в молитвені куполи, куполи над вашими містами, над Україною, над сім'єю, повірте, що воно реально працює. Ви цим самим моделюєте свій простір навколо, і дай Бог там, де ви, цього не станеться. Як себе почуває Дніпро ГЕС зараз, на сьогоднішній день?
Я хочу тобі сказати от про ці кордони. От як тоді ми, ми з подружанькою побачили цю Нову Каховку. Ну, ми ж не знали, коли вона буде. Вона програлася через рік. А ми б сиділи, считай, гадали через місяць, через два, через три. Или саме елементарне, Херсонщина. Я вже просто вже на ці граблі наступала. Херсонщина, коли буде звільнена Херсонщина? Мене показує, значить, в сентябрі, там десь, ну, осінню. Ну, половина Херсонщини звільнили, понимаєш? А окремо взяті, наприклад, якісь села, їх не звільнили. Во-первых, я не указала год.
Да.
А во-вторых, я не знаю, в яку це осінь. Це в цю осінь, возможно, а може в следующу. А мені вже написали кучу дерьма, я вже його наслухалась. Поэтому попросю мене, оце, так сказати, не повторяти.
Мгм. Ні, я розумію, тому що це воно виходить в загальному дуже. Я розумію вас, тому що я, але я й став, намагаюся поставити так запитання якось виокремлено. Ну, не завжди виходить, друзі, тому що це ж треба ще, е, так розкрутити питання, щоб його ще якусь сторону знайти, щоб зачепитися. Буває, Лана каже, там консультувала когось, і ми можемо звідти вже взяти, тому що людина там живе, наприклад, в Мелітополі, там, і вона, і вона бачить долю цієї людини, але не факт, бо доля людини – це не, не доля території, це теж не, не завжди співпадає.
Я тобі скажу, даже доля людини, мені чоловік дзвонить, да, і я кажу, в тебе є проблема, ти можеш загинути. Якщо ти ніхіра не робиш, ти, ти здохнеш, якщо ти будеш щось робити, ти вишкребешся.
Мгм.
Чоловік робить, він вишкрябується, да, він ранений, да, в нього рука не робить, да, він как би получив групу інвалідності, но він живий. А якби він сказав ні, він би вмер, і все. Понимаешь, ну погиб, там, там, там не вмер і погиб. Поэтому така сама ситуація і про ці кордони.
М-да.
Так, дивимося далі.
Ну ну, ось вона просто Міра Толяренко, вона все знає. Вона знає, коли буде була війна, вона все пред предугадувала.
Ну, як я рада, я зараз дуже рада. Що нам тепер робити? Ну, хай піде на полочки, візьме конфету і з'їсть. Ми за неї дуже раді.
Або хай виходить в ефір і робить прогнози.
Хай, зар- хай зробить собі канал, бере купу підписчиків, і там мітингує, і ми будемо теж приходити і слухати, і радуватися, що у нас, ну, увеличується количество прекраснейших екстрасенсів.
Да.
Я ж нічого не маю проти. Я ж как бы вообще.
Я за. Давайте, поїхали. Як себе почуває Дніпро ГЕС на сьогодні?
Так, Дніпрогес, Дніпрогес, пум-пум-пум-пум. Ну, я тобі так скажу. Вона працює. Як Тимошенко.
Боже збав. Господи, як згадали прям, це ж треба такий взя такий політичний фінт, як вона вложила в голову, прям, боже мій.
Вона Да, прикинь, прикинь, да, да.
Мгм.
От, от як работає, от як работає і ПСО, і політтехнології.
Да.
Значить, дивись, е, що, дивимося, да, в- да, був, був вогонь, но основа її, його основа, вони хочуть цю основу збити. От є основа чогось, да?
Мгм.
Так от, основа непохитна. Тобто, да, вони попадають, да, вони це саме, да, вони думають і розрабатують даже, ну, куди надо і як попасть, но основа непохитна. І це не останній прильот, і ще буде прильот, і буде страшно, і даже десь може бути витік води, понімаєш чи ні?
Мгм.
От. І, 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 і я тобі скажу так, і вони будуть довго питатися, от, а потім бросять це діло, укусять себе за какашку, от, наберуть повний рот гімна і будуть плювати е, в монітор. Це все, що вони зможуть зробити.
Тобто ми не ви не бачите, що буде зруйнована Дніпрогес?
Вона стояла, стоїть і стояти буде, як у молодого.
Боже, як приятно такі слова почути. А, я хотів вам сказати такий прогноз на жизнь. Друзі, записуйте ці слова, воно вам поможе в житті. Ко <laughs>
Це народна мудрість, я вам хочу сказати. Це, це, між прочим, я вам скажу чесно, я була в дев'ятнадцять років е, бригадиром е, тракторної рільничо-польової бригади.
Боже, я не можу так, як почую це, я не можу, сміюсь просто. Ну, давайте.
Да, я, я наслухалась, оця молода дівчина з города, да, приїхала в село, мене назначили. То я там таких перлів наслухалась, які я зараз видаю, і люди такі: "Ого, який багатий жизненный опыт". Отож.
Дивимося, Ка- Кам'янська, тобто Кам'янське, там Середньодніпровська називається вона, а, станція водосховище.
Хм.
Що там?
Я думаю, що обійде. Або обійде, або, або відіб'ємо, тобто якісь певні дії негативного характеру будуть зроблені, але на протидію будуть, буде зворотня реакція.
Обі...
І випадає позитивна ситуація, позитивний вихід із ситуації.
Угу. Блін, давай же наші додивимося всі інші, а потім мені щось захотілося прям на Росію подивитися. Кременчуцька ГЕС. ГЕС.
Підвішений стан, але при цьому є реальні загрози і важелі впливу для того, щоб принести руйнівні процеси.
І що по, по, по результату?
Карта вежі перевернута, тобто не вийде в тому обсязі, в котрому. Тобто можуть бути якісь біля прильоти, поруч, але обійти негативні ситуації.
Ну, давай подивимося, що буде з Кременчуцьким водосховищем.
Ну, перевернута, тобто не, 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 не розхірячити к чертам собачим, вона залишиться.
Слава Богу, слава Богу, слава Богу. А, дивимося Канівське. Канівська ГЕС, Канівська ГЕС, ну, Канівське, оце все.
Бачите, в них в замислах, в планах все одно в нас випадає карта зірки, тобто вони розглядають такі сценарії е,
Угу.
в якості важеля впливу.
Ну, звичайно.
І якщо дивитися Канівську, в нас є момент необмеженого вибору, тобто ситуації, коли будуть намагатися ставити палиці в колеса, але при цьому на нас випадає карта мага, тобто ми тримаємо ситуацію якось під контролем.
Да. Ну, давай же подивимося Київська ГЕС, там, де Вишгородська дамба, хоча дай Бог, що вона... До речі, по Кременчуцькій ГЕС, ну, багатьох майстрів твоїх колег випадала постійно загроза. А давай на Київську подивимося, там, де Вишгородська дамба.
Мгм.
Що?
Е, Там повинні бути зроблені якісь дії з нашого боку, котрі направлені на забезпечення безпеки.
І котрі відпрацюють добре.
Мгм. Ну, тобто там є захист, дай Бог, слава Богу.
Так.
І останнє, пам'ятаєш, е, коли, е, м, росіяни це буквально недавно там, там ракети так пускали ж на, на Дністровську ГЕС, і глядачі мені писали, що там, ну там, коротше, є проблеми. Давай подивимося, Дністровська ГЕС. Це на Дністрі. Вона, мені здається, на межі е, Вінницької і, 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 і Чернівецької, здається, десь там вона знаходиться.
Циклічність, повторення ситуації.
Тобто, якщо летіло, то летітиме знову, да?
Так. Повторення ситуації, більше того, можуть бути руйнівні процеси.
Угу. Нічого собі. Нічого собі. Друзі, отаке. Ставте лайк, йдемо далі. Е, а ось що пише Лукі, чи Лакі, Дмитро, про Дніпро-, про Дніпрогесу було застосовано ракети з малим зарядом. Чи там були застосовані ракети з малим зарядом?
Поняття не имею.
Ну, я теж не розумію. А карти можуть сказати чи ні?
Знов пишеть Королевська.
Пише, да?
Да. Не, не можу сказати. Момент того, що... О... Ну, знов ж таки, питаємо про Дніпро. Дніпро випадає циклічність, тобто повторення ситуації.
М.
Я думаю, що буде знов вода.
Мгм. О, ну, ми зрозуміли. Друзі, ви ба-, ми, ми, ми пройшлись на ваші прохання, все, що ви просили, йдемо далі.